Поранених під час вибуху євроактивістів вивезли з Києва на лікування до Львова. Неповнолітнього Назара Держила з опіками очей і травмою голови у супроводі батьків та адвоката відправили на реанімаційному авто. Іншого хлопця Романа Дзвінського вже помістили в реанімацію восьмої міської лікарні Львова. Він у важкому стані. На самому Майдані посилять охорону і просять людей не брати і не заносити у приміщення запакованих сумнівних предметів. Євгенія Цвітанська нині на Майдані, вона з нами наживо. Євгенія, добрий вечір. Як зреагували люди на повідомлення про можливий теракт? Людей на Майдані поменшало?
Вітаю, Руслане. Не можна сказати, що людей на Майдані поменшало. Вони так само перебувають тут, слухають виступи зі сцени та живуть у наметах. У штабі національного супротиву заяву нині виконуючого обов'язки міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка про можливість терористичних актів з боку праворадикальних угрупувань тут називають а, власне а, погрозою з боку саме Міністерства внутрішніх справ, а також залякуванням майданівців. Але про всяк випадок а, посилили а, охорону, мобілізували загони самооборони. І тепер а, кожний, а, кожний пакунок, який приходить на Майдан, будь то пошта, чи то ліки, чи то продукти, вони усі будуть ретельно перевірятися.
Ми залучили до цього професійних військових, тобто це і афганці, це і інтернаціоналісти, які сьогодні мають протягом дня до двадцять четвертої години вечора провести перевірку всього табору, всіх тих предметів, незнайомих предметів, що є на нашій території.
Не побачити цей процес на власні очі можна буде лише завтра, але нас запевнили, що все буде перевірятися виключно вручну. Але у разі необхідності будуть використовувати спеціальне обладнання, аби з'ясувати структуру певної речовини. Руслане.
Євгенія, ще маємо питання. Сьогодні штаб опору на базі Євромайдану оголосив про створення такої всеукраїнської структури з мобілізацією, з штабами і групами в регіонах. Це така собі міні-армія?
Ну і справді це, в принципі, можна назвати міні-армією, тому що ці сотні, ці загони самооборони, вони постійно тренуються. А насправді, що до цієї ініціативи такі загони самооборони були майже у кожному обласному центрі. Лише тепер вони будуть скоординовані під головуванням самооборони Майдану та штабу національного супротиву і створять такий собі загальноукраїнський супротив. Андрій Парубій, це керівник самооборони Майдану, він сказав, що до лав вступило вже дванадцять тисяч людей. Зараз командири направилися до різних регіонів, аби мобілізувати сили. А, власне, загальна мета залишається захист суверенітету України та захист громадян, але у разі необхідності, якщо буде або розгін Майдану, або будуть певні сутички, або протистояння, то ці бригади швидко мобілізуються та приїдуть до Києва.
Зараз ми робимо загальну систему координації, загальну систему обліку, спільна структура, спільні дії і спільна вертикальна е, структура підпорядкування. Як було, коли е, наших добровольців попадали в нерівні сутички з Беркутом, внутрішніми військами, що ми могли підтягувати туди достатню кількість підрозділів.
Ну і в Тернополі вже сьогодні відбулася урочиста презентація першого молодіжного націоналістичного куреня імені Бандери. А близько двох сотень студентів а біля пам'ятника Бандери заспівали гімн українського націоналіста. Ветерани ОУН-УПА передали їм червоно-чорний стяг. І поки цю бригаду не викликали до Києва, тим часом вони будуть охороняти порядок у своєму місті, у Тернополі.
Це визвано необхідністю захистити нашу державу, є необхідність захистити наше місто. В будь-який момент може ситуація переломитися, і полум'я визвольних змагань в Києві може перекинутися на всю державу.
Ну і єдиний регіон, який нині залишається ще без такого загону самооборони, це Донецьк, але коменданти обіцяють попрацювати і там. Ну а у подальшому розраховують а, зібрати до своїх лав близько кількох десятків тисяч людей. Руслане.
Дякую, колего. Євгенія Цвітанська про людей, які не бояться терактів на Євромайдані, і про нову всеукраїнську армію на базі Євромайдану.